Півник когутик. Малювання.
Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам намалювати разом зі мною півника когутика. Він друг нашої курочки-чубарочки. А перед тим, як намалюємо ми його, пропоную розглянути, який наш півник когутик.
Півень – це свійська тварина. Все його тіло вкрите кольоровим пір'ям. На голові у нього видніється великий червоний гребінець, а під дзьобом на бороді ростуть у нього серги або сережки.
Щоб ми все гарно намалювали, пропоную вам розім'яти ручки свої. Повторюйте за мною. Рано вранці на зорі стає півник на дворі. Голосно співає, гребінець киває. Молодці! Ну що ж, починаємо малювати?
Для малювання нам знадобиться папір, підставка для паперу, фарби різних кольорів, склянка з водою, пензлик, серветки, а також маркер чорного кольору. Малюємо півника своєю долонькою. Великий пальчик – це голівка півника, решта пальчиків – це його хвостик. Вмочіть пензлик у склянку з водою, струсіть зайві крапельки. Починаємо малювати. Голівка у мого півника буде коричневою, тому свій великий пальчик я розфарбовую у коричневий колір. Ось так. Хвостик у мого півника буде різнокольоровим, тому решта пальчиків та долоньку я зафарбовую у різні кольори. Кладіть свою ручку розфарбованою долонькою на аркуш паперу, ось так, та міцно притисніть її. Після того, як ви помиєте ручки, дофарбуйте нашого півника пензликом. Не забувайте притримувати іншою ручкою аркуш паперу.
Вказівний пальчик вмочіть у фарбу з червоним кольором та намалюйте півнику гребінчик. Ось так. Також вмочіть пензлик у фарбу з червоним кольором та намалюйте півнику дзьобик. Ось так. А ще намалюйте фарбою червоного кольору лапки півнику. Чорним маркером намалюйте очко півнику. Не забудьте намалювати сережки півнику. Ось такого півника я намалювала. З нетерпінням чекаю фото з вашими півниками. До побачення, друзі!